Ви залишіться тут. Ви Постарайтеся собі рівненько свічки взяти. Чуть догори, сонечко. Ні, ні, ти на низ, а ти догори. Ще, ще. Ти чуть вище, чуть вище ти. О, дуже гарно, прекрасно. Господь з вами і з духом. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Ввійшовши до неї, ангел сказав їй: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: Не бійсь, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш в лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія сказала до ангела: Як воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога.
Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Це є слово Господнє.
Може, всіх міністрантів запрошуємо зараз тут, щоб всі е, чули проповідь, щоб не отець не стояв до вам кричав.
Так, прошу. Запрошую, ходіть. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі діточки, сьогодні маємо на нашій оазі свято, урочистість, так як ми переживаємо Розарій, три частини. Сьогодні радісна частина – це є перша таємничка. Хто пам'ятає, про що було читано? Перша таємничка Розарія. Ну, хто пригадує? Так, благовіщення. Давайте собі пригадаємо, що це таке. Взагалі-то блага вість, я вам скажу значення, а ви собі пригадайте е, саму ситуацію, так? Блага вість. Що таке вість, повідомлення? Ще які слова ви знаєте на це? Якась вісточка є, так? Що може? Звістка. Ні, але самі слова. Давайте пригадаємо собі пару слів таких порівняльних е, до слова, наприклад, розповідь теж може бути. Але звістка, вісточка, повідомлення, новина, дуже гарно, ще що? Новина, якесь послання. Так, ми пишемо послання в телефонах, так? Ще що може бути? Наприклад, смс по-современному, якийсь месенджер, да, ще там щось. Тобто ми маємо комусь щось сказати, передати. Але блага вість, добра, це не просто так, приходиш до товариша і кажеш: Коля, привіт, там тобі вчора велосипед вкрали, я бачив, як його тягнули. То це не блага вість. Так? Блага вість, що це може бути?
Мені купили велосипед.
Наприклад, мені купили велосипед, я похвалився своїм там родичам чи знайомим. Ще що може бути? Якась блага вість хороша. Добре. Ну, кажи, ти мав? Прошу, сміло. Блага вість, думаємо.
Добра, е, щаслива. Щаслива.
Щось таке, щоб людина була радісна, щаслива, так? Чим можете, яку благовість можете сказати? Наприклад, сьогодні можете подзвонити до батьків І сказати благовість. Наприклад, от давайте таку собі задачку зробимо зі святої літургії, що ви, коли отримаєте телефони, зателефонуєте до тата чи до мами і щось доброго скажете. Мусите придумати щось доброго. Розказати, що ви тут робите, як ви молились, може якусь пісню хтось не знав, навчився співати. Так? І потім скажете, що мамо чи тато, не переживай, ми просто телефонуємо для того, бо сьогодні ми переживаємо благовіщення, і я тобі хотіла чи хотів сказати щось доброго. Так, сказати щось доброго. Це є благовість. Добре, тепер пригадуємо собі, як це могло відбуватися, коли ангел прийшов до Матінки Божої. Благовіщення. Як це могло бути?
Він прийшов.
Думаємо.
Сповістив.
Коло них не один ангел прийшов.
А той, що прийшов ангел, як його звати? Так, так, Гавриїл.
Марія, благодаті повна.
Да, Гавриїл. Прийшов Гавриїл і що сказав? Прошу голосно.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти перед
Я він сказав.
Да.
жінками. Сказав ти
Ми сьогодні, ми сьогодні молимось цю молитву «Радуйся, Марія». І так, як ми кажемо, «Отче наш навчив нас Ісус Христос», то «Радуйся, Марія», хто нас навчив?
Марія. Гавриїл.
Дуже добре, Гавриїл навчив, тому що Марія сама до себе не молилась. Так Гавриїл навчив, а потім другу частину церква, костьол придумали другу частину, яка починається словами як? Бо перша – це «Радуйся, Марія, благодаті повна», а друга частина, прошу? Свята.
Господь з тобою, благословенна ти між Свята Марія.
Ні, ні, свята. Свята. Голосно.
Свята Марія.
Голосно.
Свята Марія.
Так, свята Марія, хто пам'ятає? Мати Божа, молись за нас. Так, це вже є молитва церкви, так? І дивіться, що ми сьогодні, так як діти оази, діти церкви, як спільнота віруючих, ми сьогодні повинні в світі бути людьми, такими ангелами, які дають добру звістку, які щось доброго людям кажуть. І от ми, коли вернемося додому, ось ми будемо такими благовісниками. Щось доброго треба, щоб люди від нас почули. Наші батьки, наші рідні, братики, сестрички, щось, щось доброго побачили в нас. Так, щось доброго в нас побачили. І тепер, щоб ми собі запам'ятали це, щоб ми собі запам'ятали, давайте будемо, якщо нам хватить фантазії, часу і можливості, то будемо собі це робити в такій сценці. Треба мені зараз, щоб якась дівчинка була матінкою Божою. Ти перша руку підняла, ходи, добре. Підняла руку, добре. Ставай тут посередині. Ще одну дівчинку треба буде. Хто? Ти була перша, давай, ходи сюди. Ти будеш трошки там стояти, давай, ми собі станемо тут, а ти собі ставай тут вон далі, в цю сторону, так. Тепер треба одного хлопчика.
Богдан? Ходи, Богдан. Ставай коло Аліни. Туди. Ставай коло Аліни. Ще один хлопчик, ти був перший, давай. Ходи сюди. Так. Добре. І тепер дивіться. І тепер потрібно когось, хто добре запам'ятав Євангелію. Це може бути або хлопчик, або дівчинка, тому що потрібно своїми словами переказати цю Євангелію, що ксьондз читав. То, що ксьондз читав. Ні, я можу дати книжку, щоб підглядати, але це не треба читати слово в слово. Ні, ні, це буде дуже довго, якщо будемо читали. Я можу дати книжку, щоб підказувати.
Вот давай.
Добре, якщо склероз, це головне не провал пам'яті. Склероз можна вилічити. Хто слухав Євангелію? Давайте думайте. О, не бійтеся. Це ж не є там на якусь оцінку, на залік, на екзамен. Ну, думаємо. Ні, то ти вже граєш, ти вже, ти вже, ти вже в ролі. Ти вже в ролі.
Не можна?
Хто поможе? Ні, дві ролі не можна. Дівчатка, з підказкою. А? Хто з підказкою з вас? А? Попробуєш? Добре. Там є, там є текст на амбоні. Візьми текст, давай сюди. І тепер дивіться, тут з цієї сторони, з цієї сторони є Матінка Божа Марія і ангел, якого звати Гавриїл. З цієї сторони догадуємося, хто може бути.
Захарія.
Тебе звати буде?
Єх.
Правильно, голосно.
Захар Крамбукуки.
Єлизавета.
Єлизавета.
Так, Єлизавета і Захарій.
Захар. Захарія.
Так, і тут є підсказка.
А я знаю цю книжку. Я знаю.
І тут є підсказка. Тільки треба переказати цілу сцену, що було. Так, цілу сцену. Ти просто своїми словами розказуєш, але то, що вони говорять, ти не кажеш. Вони самі мусять це сказати.
А про них розказувати типу?
А там в тексті що є? Там в тексті вони просто є для того, щоб ми знали, бо про них мова йдеться, але вони нічого не говорять. Вони нічого не говорять, тільки ці говорять.
А що треба робити?
Зараз. О, слухайте уважно, слухайте уважно, діти.
Ішов шостий місяць.
Так.
Був посланий Богом у місто Архангел Гавриїл.
Це ти.
Місто називалось Назарет, до діви Марії. Вона була заручена з чоловіком на ім'я Йосип із Давидового роду.
О, Йосифа треба. Хтось за Йосифа, ходіть. Хто, ти був перший. Пішли. Ти стаєш.
Такий маленький.
Нічого, такий, вставай. Так, заручена з Йосифом, ти коло, коло Марії стаєш. Ходи сюди. Стаєш коло Марії, так. Йосип і Марія, добре.
Прийшовши до неї, ангел їй сказав:
Приходить ангел і що ти маєш казати Марії?
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Благословен.
Ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісуса.
Так, дуже добре.
Марія ж стривожилася цим словом і почала роздумувати, що ж воно може означати. Ангел їй сказав.
Не бійся, Марія.
Не бійся, Марія,
Ти зачнеш в лоні сина
ти зачнеш в лоні сина і даш йому ім'я Ісус.
і даш йому ім'я Ісус. Ім'я Ісус, добре. Ну, то нічого. І скажеш так, що Марія що сказала?
Марія сказала, а Марія сказала до ангела.
Як це станеться?
Як це станеться?
Я не знаю чоловіка.
Я не знаю чоловіка.
Так, і ангел що каже?
Ангел сказав їй, відповідаючи.
Що твоя родичка Єлизавета, там вона стоїть, показуєш. Твоя родичка Єлизавета, каже,
Твоя родичка є Єлизавета.
Єлизавета вже шостий місяць чекає дитину. Так?
Так.
Так. Добре. І
А тоді Марія сказала.
ось я, слугиня.
Ось я слугиня Божа, нехай станеться зі мною по його слову.
Нехай мені. Так, дуже добре. І, і ангел відходить, а завтра, завтра ця сцена продовжиться і будемо бачити, як.
Тоді ангел відійшов від неї.
Наші актори, е, можете бути ті самі люди, тільки пам'ятайте. Добре, і тепер на завершення, діточки, треба собі завжди уявити, якщо священик читає Євангелію, ви собі уявіть, як це має відбуватися. І тепер дивіться, яка, яке завдання ми сьогодні робимо. Ми сьогодні подзвонимо до батьків і скажемо їм благовість, але кожен з нас повинен відіграти всі ці ролі.
А яку?
Всі ролі і ангела, і Йосипа, і Марії. Чому? Тому що Господь кличе нас до того, щоб ми були живими свідками Бога серед цих людей, які з нами живуть, так? Щоб ми їм проголошували Слово Боже. І сьогодні маємо, власне, таке свято, тому пам'ятайте, що ви всі сьогодні ангелочки, які повинні казати благовість, і ми цього будемо вчитися серед нашої спільноти, щоб, наприклад, коли ми зустрічаємось десь на сходах, в столові чи, чи там на дворі, так, завжди постарайтеся щось доброго сказати, щоб людина посміхнулась, щоб ви сказали там привітання якесь, так, щоб могли потішити когось, сказати, о, добре, добре, ти файно робиш. Так, тобто скажіть сьогодні для другої своєї подруги чи друга, братіка, сестрички, якими тут є на оазі, щоб ви були такими архангелами, які сповіщають благовість. Так? Так, що ми зрозуміли Євангелію, зрозуміли сьогоднішнє свято і помаленьку будемо переходити до дальшої частини нашої молитви, буде молитва вірних. А я вам дуже дякую за увагу і думаю, що для нас це свято гарно запам'ятається.